Із повномасштабною війною вартість оренди квартир в Києві значно знизилась. Фахівці говорять про 30%. Невеликий ріст цін майже до довоєнних позначок був влітку, коли жителі столиці почали повертатись в свої домівки. Але зараз ринок нерухомості знов похитнувся через часті відключення світла.
Графіки вимкнення електроенергії у Києві, які були складені раніше, не діють. Нині більше половини столиці залишається без світла. Через ракетні атаки спостерігається падіння попиту на житло в центрі, кажуть ріелтори.
Найдешевший ціновий сегмент – невеликі гостинки в межах там 30, 33, 35 квадратних метрів в спальних районах лівого і правого берега до війни, як правило, коштували в межах 6-8 тисяч. Весною, коли деокупували Київщину, їх можна було знайти в межах 5-6 тисяч, 6,5, десь так. Зараз вони знову підскочили і коштують десь 6, 6,5, 7. Тобто до довоєнного, до 8 вони не піднялись, та апетити знизились у власників, але тим не менше виросли. Чому? Тому що великий попит у внутрішньо переміщених осіб.
Після початку Великої війни ближче до травня у Дніпрі ціни навпаки зросли на 30%, бо сюди масово переїжджали люди з небезпечних міст Сходу. Влітку вартість оренди квартир врівноважилася, а восени навіть впала. Утім, це не пов'язано із відключенням світла. Впав запит, а за ними ціни, пояснюють ріелтори. Однокімнатну нині можна знайти за 7 тисяч гривень, дво- або трикімнатні за 9-11. І тут, кажуть фахівці, через відсутність світла орендарі не надто вередують.
Люди хотят, возможно, снять пониже, да, потому что лифты не работают, или чтобы была альтернатива, там, газ и свет. Вот. Но глобально ничего не поменялось. Буквально вчера я заселял людей на 16 этаж 16-этажного дома, и они все равно утром перезвонили, говорят: нет, мы хотим эту квартиру, 16 этаж, лифты не работают, когда-нибудь заработают, нам понравилось, все.
Та чи дійсно нові примхи у виборі квартир не з'явилися? Ми запитали дніпрян.
На мою думку, зараз обирають якнайдешевше. Ну, тобто квартира з генератором – це дуже рідке явище і не дуже безпечне.
Нету света, мы все выстоим, все у нас отлично, все хорошо, это не проблема. Это не проблема, все живы, здоровы, это же не главное свет.
Найбільший ріст цін на оренду нерухомості з початком Великої війни спостерігався на заході України, кажуть ті, кому доводилось шукати для себе нове місто. Зокрема, у Львові на початку березня, за словами рієлторів, цінник підскочив на 50%. Додають, що зараз вартість дещо впала. Втім, як і в Дніпрі, відключення світла на це поки не вплинули. Але люди тепер зважають і на цей показник при виборі житла. Пані Тетяна поїхала з Маріуполя до Львова в перший же день повномасштабної війни. Каже, тоді зняти квартиру було дуже складно через великий попит. Місячна оренда житла без ремонту могла сягати тисячі доларів, додає дівчина. Вдалося знайти однокімнатну за 10 тисяч гривень. При пошуку тоді орієнтувалась на те, щоб квартира була подалі від військових об'єктів. Нині обирають іншу квартиру і тепер додались нові побажання.
Зараз на першому В самому такому важливому місці стоїть це електропостачання є в будинку чи немає. Потім вже газ чи електроплита, бо якщо є газ, можна хоча б якось розігріти їжу, приготувати і так далі. І вже на останньому вже, ну, це опалення.
За словами Тетяни, і зараз знайти квартиру у Львові нелегко, але вартість більш-менш стабілізувалась. Місцеві рієлтори також запевняють, ціни на оренду повернулись на довоєнну позначку.
Взагалі в нас нерухомість і не була ніколи сама менша ціна по Україні. Ми займали друге місце, був Київ, потім Львів, Одеса. Приблизно ціна однокімнатної квартири в новобудові з гарним ремонтом, зі всім обладнанням, яке тільки може бути, від 400 до 500 доларів. Переводимо просто в еквівалент до гривні. Двохкімнатна квартира 600-700.
Ціни на вторинному ринку у Львові нижчі. Однокімнатну можна зняти за 300-350 доларів, двокімнатну за 400-500. Залежить від району та близькості стратегічних об'єктів, додає пані Ніна. Але при тому, каже, на відключення електроенергії люди при виборі житла масово не зважають.
Поки що в мене таких випадків особисто на моїх об'єктах немає. Ну, вимикають світло. Ну, треба з тим жити далі і все буде нормально, я думаю.
Вікторія Гребенюк, Альміна Арнаут, Ірина Головко, Олег Слободян, Євген Дрозд та Данило Євменчук. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.